Друзі, я хочу закликати вас зараз точно не перемикати наш канал, тому що ми вас познайомимо просто з неймовірним героєм і з неймовірним хлопчиком, який поступово стає зірковим блогером, але там не в різних там лайфстайл, знаєте, ось цих історіях, а в книжковій сфері, тому що його відео дев'ятирічного Ростислава завірусилося в мережі. Ви тільки уявіть, 57 тисяч переглядів за тиждень. І це огляд на книгу Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Ой, одна з моїх дитячих найулюбленіших книжок. Канал хлопчика вже має 14 тисяч підписників. Юний блогер оглядає казки та легенди, класику і сучасні тексти. У кадрі найпопулярнішого ролика хлопчик показує своє стареньке видання. Але згодом видавець подарував юному букблогеру велике кольорове видання з ілюстраціями Ростислава Попського та інші дитячі книги. На каналі хлопчика є 29 відео, які набрали загалом уже понад 100 тисяч переглядів. Ось зараз подивимося уривочок з одного цих відео, а потім з Ростиславом познайомимося.
О, ви вже тут? Я саме знов читав книжку Тореадори з Васюківки. Так, ту, яку ви просили мені розказати. Тут є два головні герої – хлопці Павлуша і Ява.
Ростислав, блогер, доєднується до нашого ефіру. Ростиславе, привіт, вітаємо тебе! Ну, запав ти в серце не лише нам і нашій команді, а й тисячам українців, тому хочемо їх із тобою познайомити ближче. Розповідай, в скільки років ти навчився читати, хто тебе вчив?
Я навчився читати у 5 років. Вчили мене, напевно, як і багатьох з нас, батьки.
Так, Ростислава, а зараз це в якому класі ти? Якщо я не помиляюся, то чи в третьому, чи в четвертому, так маєш бути?
В четвертому класі.
Я коли навчалася в школі, то у нас міряли техніку читання, скільки слів читаю я на хвилину. А зараз така є процедура, вимірюють техніку читання в школі, або, може, ти сам собі вимірював?
Так, вимірюють. Я люблю читати в умі, і це в мене виходить досить швидко. Але вголос я читаю десь 100-120 слів.
Так, це дуже хороший показник, молодець, вітаємо тебе з тим. Але розкажи нам, от з чого розпочалася твоя любов до читання? Хто тобі цю любов прищепив? Коли ти зрозумів, що тобі подобається читати, що це там краще, ніж піти, я не знаю, в планшеті погратися, подивитися якісь мультики, а читання от твій пріоритет?
Я перше любив в дитинстві розглядувати малюнки книжок.
Угу.
Коли я навчився говорити, я просив у своїх батьків, щоб вони мені їх читали. А потім, коли я сам навчився читати, мене мама записала в бібліотеку. І я вважаю, що це і означає прищепити до любові читання.
А ти свій читацький щоденник ведеш?
Мій канал, як на мене, це і є читацький щоденник.
О, та направду, точно не потрібно вести це, знаєш, в окремому додатку чи записувати собі десь в блокноті, як колись це ми робили. А от як ти, коли ти вирішив стати книжковим блогером? Огляди з'явилися на книжки відносно нещодавно, як я зрозуміла. І це була твоя особиста ідея? От ти так сів, подумав і хочу бути книжковим блогером. Чи це там тобі мама підказала? Каже: Ростиславе, ну давай, спробуй.
Мені підказала мама, але я і сам погодився, бо це мені дуже подобається.
А ви своє перше відео записували як довго? Чи це було з першого разу? Чи кілька дублів доводилося робити?
Ну, десь з першої доби кілька разів пробували.
Потім залили відео на YouTube. І далі що? От розкажи, ти відстежуєш кількість переглядів, кількість лайків, наскільки для тебе це важливо? І чи взагалі ти очікував, що Тореодори з Васюківки наберуть ось таку просто захмарну кількість вподобайок?
Я, звичайно, не очікував, що в мене аж так все получиться. Я вважав, що десь кілька підпишуться і все. Але я, звичайно, що відстежую, бо мені цікаво, чи людям подобається те, як я розказую.
Ростислава, а яка твоя найулюбленіша книга? От станом на сьогодні?
Ну, десь у мене є багато, але
Ну, будь ласка, розказуй.
як на мене, саме улюблене це Тореодори з Васюківки.
Ну, тут ми з тобою збігаємося, я теж просто обожнюю цю книжку, не уявляю, як її можна не любити. Хоча знаєш, які в мене виникали побоювання, що сучасні діти, так, от ти, твої ровесники не до кінця зрозуміють, про що там йдеться. Тобі наскільки близькі пригоди Яви і Павлуші?
Ну, це так цікаво. Я ж сам ріс у селі.
Угу. Тому ти розумієш, так, про що там йдеться?
Там, угу.
Давай пораду на кінець, так, нашим глядачам. Ось три книги, які ти радиш прочитати своїм одноліткам. Обов'язково.
Ну, Тореодори з Васюківки,
Обов'язково.
Агата Містері і легенда про Поткіна Одновухого.
Угу. Так, сподіваюся, що всі встигли занотувати твої поради. І ще мені цікаво, Ростиславе, а як ти обираєш, яку книгу читатимеш наступною, і вона з'явиться в твоєму огляді?
Ну, я перше дивлюся на обложку, потім у зміст, а потім ззаді про книжку.
Знаєш, я от подумала, але алгоритми Ютубу побудовані так, що відео потрібно виставляти регулярно, так, аби їх бачила твоя аудиторія. Відповідно, тобі потрібно швидко читати книжки. Як ти все встигаєш і в школі навчатися, і блог вести?
Ну, я зазвичай роблю уроки вже в школі.
Молодець. От всім я б хотіла порадити таку історію. Закінчилися уроки, зробив уроки, і тоді вже додому йдеш, займаєшся своїми справами. Просто ідеально. А ще скажи, Ростиславе, а твої однокласники, вчителька як відреагувала на такі починання і твою популярність, що тільки зростає?
Я їм поки що ще не казав.
Ага, це поки що секрет. Але я думаю, Ростиславе, що цей секрет тобі не вдасться втримати довго, тому що, як ти сам бачиш, популярність вона твоя набирає обертів із кожним днем, і ми тобі бажаємо розвиватися в обраній сфері, щоб твої відео набирали 100 там тисяч лайків і більше, а переглядів взагалі, щоб йшлося про мільйони. Ми дуже дякуємо тобі, що ти сьогодні знайшов час і долучився до нашого ефіру, розповів трішки про своє життя і про свій блог. Я нагадаю нашим глядачам, що Ростислав, книжковий блогер, відео якого набирають десятки тисяч переглядів, був нашим гостем у цій частині ефіру. Хай тобі щастить, Ростиславе, па-па.